Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні у нас рецепт малосольних огірків швидкого приготування. Такі огірки – одна з улюблених закусок, яка доповнить і щоденний, і святковий стіл. Вже через дванадцять годин можна насолоджуватися хрумкими, запашними і просто ідеальними на смак огірочками. Приємного вам перегляду! Спочатку підготуємо огірки. Огірки вибираємо одинакового розміру. Заливаємо холодною водою і залишаємо на дві години. Якщо у вас огірки свіжі з своєї грядки, то заливайте водою холодною на сорок хвилин. Огірки вже відстоялися. Відрізаю хвостики і ось так, так на два сантиметри прорізаю вглиб. І так з усіма огірками. На дно трьохлітрової банки ставлю три лаврові листочки, три горошини духмяного перцю і дев'ять горошинок звичайного чорного перцю. Також нарізаю зубчики часнику, кладу три листочки смородини чорної, також додаю зелень часнику, декілька гілочок кропу, але кріп ріжу на кусочки. Також сюди руками нариваю один листочок винограду, а також один листочок хрону. Але рвем руками, мнем, він так краще віддасть свій запах. І кладемо огірки. Виклали огірки до половини банки і знову нарізаємо зубчики часнику. Також додаємо зелень часнику, тому що часник молоденький і зубчики не є великі. Ставлю ще три листочки смородини, нариваю знову один листочок винограду І листочки хрону. Теж нариваю руками ось так. І знову нарізаємо гілочку кропу. Викладаємо знову огірочки. Всі огірочки в банці і зверху на огірки я кладу, але не рву, один листочок винограду. Хрін я більше не кладу, тільки ось так листочок винограду. І приготуємо маринад. У мене тут півтора літри води. Додаю три столові ложки з маленькою гіркою кам'яної солі, не йодованої. І ставимо на вогонь. Маринад закипів, і цим кип'ятком заливаємо огірки. Дуже люблю цей рецепт, тому що з вечора замаринували і зранку годин дванадцять-чотирнадцять вже можна їсти. Смачні, хрумкі і ароматні огірочки будуть готові. Заливаємо огірки так, щоб маринад повністю покрив зверху огірочки. Як бачите, листок з винограду не дає огіркам піднятися вгору. Ось так, заливаємо до верху. Накриваю кришкою, ставлю у тарілку і залишаю в теплому місці до завтра. Завтра побачимо результат. Пройшло дванадцять годин. Огірки, як бачимо, поміняли колір, стали блідо-зелені. Також розсіл поміняв колір. І будемо пробувати. Витягаємо огірочок, забираємо листочок.
Огірки дуже ароматні, як тільки відкрила банку, такий ароматний приємний запах. Огірочки всередині, як бачите, теж трішки поміняли колір. І вони хрумкі і дуже-дуже смачні. З додаванням виноградного листка, якщо ви ще не пробували додавати, обов'язково додайте. Вони мають зовсім інший пікантний смак. Зберігати такі смачні огірочки потрібно у прохолодному місці. Це або в підвалі, або в холодильнику. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!